Мої вітання. Темою цього відео буде наступне. Чого ж плаче той котел? Що при цьому відбувається в ньому всередині і як це непорозуміння можна виправити? Як я взагалі наважився записати то своє перше відео? Вся справа в тому, що на просторах Ютуба є мужчина Леонід Бабошка. І він вирішив десь роки 3 назад встановити твердопаливний котел, як то кажуть, зажить життям. Но натомість, що він отримав? Проблему і стрес. Поміняв вже 3 котли, і ті всі 3 котли плачуть. І з останніх його відео я побачив, що, можливо, він вирішив назад повернутися до газового опалення. В свою чергу мені ж стало шкода часу і зусиль того добродія, і я вирішив хоч якось допомогти йому та тим глядачам, для кого це питання актуальне й досі. На просторах інтернету є дуже багато спеціалістів, які дають безліч серйозних порад. <clears throat> Но вся справа в тому, що мало хто з них детально розповідає, на що ті чи інші заходи потрібно вживати. І, знаєте, в основному це поради десь такого характеру. Я почав топити мокрими дровами, або ще краще, я перекрив шиберну заслонку в котлі, і все стало добре. Того і ви так робіть, і буде вам щастя. І, можливо, в того радника в самого немає жодного розуміння, чому та чи інша дія викликала такий результат, а також до яких подальших наслідків з часом воно може привести. Ще шикарні порадники – це є продавці котлів у магазині, більшість з яких ніколи цими котлами жодного разу не користувались, но всі вони будуть казати, що проблема саме в вашому котлі. Якщо ж ви придбаєте котел саме наш, то буде вам щастя, злагода, мир, жінка буде задоволена, котел більше плакати не буде. Людина купує той котел, встановлює, котел знов плаче, дружина вже дуже рада і дуже вдячна і тій людині, і тому продавцю, хто це порадив. І знову ж постає питання, що робити, котел плаче. Ну, щоб відповісти на це питання, для початку потрібно розуміти, чого ж збирається конденсат у котлі, тобто чого ж котел конденсує чи плаче. Ну, насправді, тут все дуже просто. Стінки котла холодні, на них осідають димові гази, димові гази конденсують, І тому плаче котел. Ефект оцей схожий на те, коли ви сідаєте в холодну машину, вікна починають запотівати, і для того, щоб конденсат з вікон зник, треба ввімкнути обігрів авто. І тут, в принципі, у здорової людини мало б постати питання, а як же так зробити з котлом? Як позбавитись тих димових газів і прогріти стінки топки? Ну, складного тут, в принципі, також немає нічого. По-перше, котел повинен горіти. Саме горіти і працювати на свою повну потужність. І друге, температура зворотньої подачі, ось яка йде по цій трубі, повинна бути 55, а краще 60 градусів. Ну, принаймні так пише книжка, так пише інструкція від котла. Тому що котел зворотньою подачею охолоджується, і це дозволяє йому не виходити за максимальні значення його температури. А температура подачі гарячої води повинна бути 70, краще 75 градусів. Давайте, мабуть, отут відображу. І давайте тепер подивимося, що ж відбувається на такій схемі підключення. Якщо немає буферної ємності, якщо немає автоматики, хоча вона в даній схемі принципову роль відігравати не буде. У будинку радіатори опалення встановлені на 10 кВт. Було б добре <clears throat> придбати і котел на 10 кВт. Ну, у нас же робиться як? Людина прийшла, подивилась на той 10 кВт котел, він сам якийсь малий, топка в нього мала, дров туди влізе мало. Людина подумала, як же так, потрібен запас по потужності, вибачаюсь. <clears throat> Давайте ж придбаємо котел на 15 кВт. Потім людина приходить додому, або ж сам, або за допомогою майстра встановлює ось таку радість на 15 кВт. І свято починає наближатись. Запалює котел, і десь через годину, ну, в кого через дві, виникає наступна ситуація. Температура в котлі починає рости. Тут уже не 75, наприклад, а 85-90 градусів. І вона росте і далі. Котлу охолоджуватись нічим, бо система вже прогрілась. Радіатори не можуть охолодити 15 кВт, тому що з котла йде 15, це забирає 10 і 5 кВт По зворотній трубі повертається назад. І котел невпинно починає набирати температуру. Що ж робить людина, в якої розвитий інстинкт самозбереження? А робити тут, в принципі, тільки одне – перекривати подачу кисню, перекривати заслонку. Те ж саме, в принципі, зробить і автоматика. Що тоді відбувається в нашому котлі? Горіння припиняється, котел перестає нормально працювати, температура без горіння в топочній камері або в штопці зменшується і збільшується число димових газів, і які в подальшому знов починають накопичуватись на стінках нашого котла. Зараз я відображу. І знову наш котел починає конденсувати. Хочу ще раз наголосити, для нормальної роботи будь-якого твердопаливного котла, хоч довгого горіння, хоч тривалого горіння, хоч звичайного горіння, котел повинен горіти. Тут ключове слово горіти і працювати чи на повну потужність, чи якомога ближче до повної потужності. Якби котел був встановлений на 10 кВт, цього б питання не виникло. З котла вийшло 10, він, можливо, ще трохи втратив на трубах. Радіатори опалення забрали 10 кВт. У цього показника 5 кВт, які вертаються назад в котел, не було б. І котел би продовжував свою роботу. Це, до речі, перший спосіб, як вийти з такої ситуації. Ну, знову ж таки, з 10 кВт котлом є нюанси. Як я вже казав, у 10 кВт котлів дуже мала топка, і при встановленні такого котла вам дуже часто доведеться ходити до котла та підкидати дрова, якщо у вас немає буферної ємкості. Другий момент – це встановити та правильно підібрати буферну ємкість та правильно змонтувати обв'язку котла. Зараз я відображу буферну ємкість. Ще раз повторюсь про обв'язку котла та буферної ємкості. Ми поспілкуємося у наступному відео. В цьому відео я просто коротко покажу, як то воно працює. Знову наші 15 кВт котла. Знову температура подачі котла нехай буде 75 градусів.
Зворотня подача у нас 60 градусів, і що відбувається? 15 кВт виходять із котла, ідуть у буферну ємність. Як можна побачити на схемі, буферна ємність підключена зверху до подачі котла і до подачі на батареї. Тут накопичується гаряча вода, знизу буде холодна. Гаряча вода йде через верхню частину буферної ємкості та попадає на радіатори опалення. Радіатори опалення забирають 10 кВт тепла та повертають зворотні 5 кВт до буферної ємності. Далі охолоджена подача повертається до котла. Ще раз хочу наголосити, що це просто схема роботи буферної ємності, це не є схема обв'язки котла. 5 кВт забрала буферна ємність і холодна зворотня подача вертається в котел, що дозволяє котлові весь час своєї роботи працювати, наприклад, на ось цій температурі 75 градусів. Потім, коли буферна ємність нагрівається, це забере у вас декілька годин, у вас за цей час прогрівається будинок, котел топити потреби більше немає, і оця буферна ємність, накопичивши кіловати, починає самостійно вже по цьому ось кругу, по цьому ось колу, ганяти ваш теплоносій та опалювати будинок. Є третій вихід ще, але, на мою думку, він сумнівний. Його у своєму відео показав Леонід Бобошка, але я його вам радити не буду, бо досвіду роботи у мене з ним немає. Він робив що? Він сюди встановив бункер з пальником. Тут щось схоже на шнек. І він порційно подає, наприклад, у 15 кВт котел стільки палива, щоб він працював не як 15 кВт котел, а працював на 10 кВт. І постійно при цьому він горів. На мою думку, рішення також сумнівне. Чому? Тому що площа теплообмінника у 15 кВт котла, оце ось камера теплообмінника, і площа у 15 кВт котла значно більше, ніж у 10 кВт котла. І прогріти до відповідної температури всієї стінки при подачі палива на 10 кВт може бути питання. І інше питання, як правильно налаштувати у цей бункер чи у ту горілку, щоб вона подавала паливо, наприклад, рівно на 10 кВт. Ось це три вирішення питання. Перше. Котел відповідної потужності. Друге і, на мою думку, найраціональніше вирішення цього питання – це встановлення буферної ємності та встановлення правильної обв'язки до котла. Ну, за оцей пальник я писати не буду і радити, я просто розповів те, що я бачив на каналі Леоніда Бобошка, але у мене є сумніви з приводу цього обладнання. Також, щоб не бути голослівним, в одному із своїх наступних відео я хотів би показати вам власну систему опалення. Вона в мене працює вже понад 5 років. Систему опалення цю проєктував я власноруч. Встановлювати мені допомагав батько. І систему опалення я проєктував, починаючи з котла і закінчуючи радіаторами опалення, з прокладкою всіх труб, з димарем. Тому в найкоротший час я постараюся зняти для вас це відео і ознайомити вас з ним. Всім гарного дня, дякую за перегляд.